Перший етап будівельних робіт з відновлення дитячого садка розпочався у селі Богданівка. 3 мільйони доларів інвестувала у відбудову закладу система компанії «Кока-Кола».
Нарешті місце, де 2 роки тому були руїни, стало будівельним майданчиком. І згодом воно перетвориться на новий дитячий садок. Це є символом своєрідної нашої незламності та відновлення.
Завідувачка садку Валентина Кеуш каже, його вихованцями були 125 дітей до початку повномасштабного вторгнення. Жінка згадує, як окупанти знищили заклад, в якому вона працювала більше 30 років.
Багато населення, які проживають в селі, бачили, чули цей страшний випадок 29 березня ввечері. Лунали дуже довго вибухи, і це, виявляється, наш садочок. Вони снаряди ці вигрузили, боєприпаси розвантажили у закладі дитячого садка, який це гріх. І машини виїхали, а потім на відстані з танка, так як бачили односельці, зробили вибух.
Про те, що будівлю садка зруйновано, жінці повідомили знайомі. Зі сльозами на очах вона згадує, як вперше побачила зруйнований заклад. Наразі пані Валентина мріє про скорішу відбудову закладу та уявляє, як зустрічатиме там маленьких вихованців.
Щось таке світле, красиве, приємне, казкове, яке буде дуже вабить діток сюди, які будуть ходити сюди з настроєм. І також, я думаю, весь колектив повернеться на свої робочі місця і буде задоволений.
Проєкт реалізуватиме Український Червоний Хрест, який на початку року отримав дозвільні документи на початок будівельних робіт.
Ми у партнерстві з Coca-Cola, тобто Coca-Cola не будівельна компанія, хоча й Український Червоний Хрест не будівельна компанія, проте ми маємо досвід у імплементації таких соціальних проєктів, скажімо так. От, тому ми тут виступаємо замовником будівництва, ми виступаємо імплементатором будівництва, от, і контроль повністю за нами.
Це залишки від ворожих снарядів, які вилучили піротехніки зі зруйнованої будівлі. Серед них коробка сухпайка, яку лишили після себе окупанти. Заклад під час окупації армія РФ використовувала як штабне приміщення. Підвал та перший поверх використовували для зберігання боєприпасів. Наразі піротехніки супроводжують роботи з демонтажу закладу. Також однією з обов'язкових вимог при проєктуванні цього закладу було наявність надійного укриття, каже заступник селищного голови Олександр Куценко.
І на сьогоднішній день демонтаж практично закінчений, іде вже вириття котловану, але такі результати невтішні через те, що дуже багато від детонації ушло снарядів під землю і Це ускладнює роботи і по терміну, і по всьому. Це найбільша допомога, і ми дуже раді тому, що є Кока-Кола, і вона бачить нашу проблематику, бачить наше руйнування, і саме безпосередньо запропонували і надали нам цю допомогу у відбудові садочка.
Наразі Кока-Кола є одним з основних інвесторів громади протягом 25 років, каже Куценко. На сьогодні це найбільший проєкт з відбудови навчального закладу у громаді. Будівництво триватиме приблизно півтора року, каже генеральний директор Національного комітету Товариства Червоного Хреста України Максим Доценко. Це шестирічна Марійка. Зараз вона першокласниця. До повномасштабного вторгнення вона навчалась у цьому садочку. Відео, де дівчинка не може стримати емоцій, коли вперше бачить садочок зруйнованим, сколихнуло усі соціальні мережі.
Маша, чого ти плачеш? Бо садочка не стало. Ти за садиком плачеш, да?
Її мама Оксана пояснює, відео зняли, коли повернулись до рідного села після евакуації і вперше побачили наслідки російської окупації.
По путі їхали і проїжджали повз садочок. І я навіть не знала, що старший син знімає. Він їхав по дорозі, фотографував, знімав оце зруйновані будинки, все. І мені потім десь через місяць сказав, каже, я Машу сняв. І показав це відео. Ну, не знаю, що я його виставила якось так спонтанно. Рік пройшов, я потім його виставила. Я навіть і не знала, що воно таких обертів набере.
Вже відомо, що у відновленому садочку будуть ігрова та актові зали. Наразі дітей з Богданівки возять автобусом до садочка у Рудню, що за 12 кілометрів.